Всім доброго часу! Мене звати Bohdan Kukhta, і сьогодні я б хотів вчергове крутнути книжкове колесо вчення Дхарми. В цьому випуску я розповім вам про книгу «Коли життя стає руїнами. Дієві поради для важких часів». У анотації книги вказано, що авторка цього вже класичного бестселера працювала вчителькою і виховувала трьох дітей. Та якось вона зрозуміла, що не відчуває гармонії, і стала буддійською черницею. Це звучить неймовірно і гарно, і навіть романтично. Проте з відкритих джерел в інтернеті нам стає відомо, що Пема прийшла до буддизму опісля складного розлучення. Вона шукала розради в медитації і зрештою виявила, що її привабило вчення Чогіме Трунгпе Рінпоче. Вона отримала стан черниці у 1972 році. А вже в 1974-му вона прийняла послушництво під керівництвом 16-го Кармапи Раджунга Рігпе Дордже. Опісля в Гонконзі в 1981 році вона стає першою американською жінкою, яка отримала найвищу честь у традиції Ваджраяни. До речі, її псевдо з тибетської перекладається як «смолоскип Дхарми», квітки лотоса. Чодрон присвятила своє життя тому, щоб поділитися глибокими ідеями тибетського буддизму із західною аудиторією. Книга «Коли життя стає руїнами» про всіх нас. Як ми можемо жити своїм життям, коли здається, що все навколо ламається і зникає, псується, коли нас постійно долають страх, тривога й біль. На думку авторки, не потрібно втікати й ховатись від того, що приносить нам негатив, бо навпаки, нам варто рухатись назустріч йому, і тоді зближення з тригерами може допомогти нам впоратися з ними в спосіб, якого ми ніколи раніше навіть не уявляли. Спираючись на традиційну буддійську мудрість, вона пропонує інструменти, що змінюють життя, бо допомагають перетворити страждання і негатив на легкість, радість і впевненість. Дана праця побачила світ у видавництві Bookchef у 2025 році. Тривалість чтива 192 сторінки без ілюстрацій. Додам від себе, що мені було цікаво читати цю книгу, оскільки авторка до прийняття монашого сану вела звичайне європейське життя. Подані в цій книзі роздуми авторки безумовно будуть близькі для західної аудиторії, бо ж вона стикається із тими ж проблемами, що й ми з вами. В книзі є багато цитат видатних буддійських вчителів, перекази міфів, легенд, зустрічаються й цитати відомих філософів. Авторка проводила ретрити та семінари, присвячені усвідомленості, співчуттю та особистій трансформації. На звороті книги є 4 підпункти, які виділені жирним шрифтом, котрі, як на мене, дуже влучно передають посил авторки до читачів.
Відчуйте комфорт у своєму тілі, навчіться медитувати і думати водночас. Станьте для себе найкращим другом, віднайдіть гармонію серед руїн. Дякую вам за те, що ви слухали, бачили і відчували. Буду вдячний вам за підписку, коментар та поширення. З повагою. Намасте!